Всім привіт! Сьогодні прийшла велика партія лед підсвіток номера на Опель. Ця підсвітка номера підходить на Опель Astra G дві тисячі дванадцятого року. Хороша якість, є в штатні місця, вихід під фішку, е, міцний зажим, вихід під канбус. Хороша якість, водостійка, дуже довго служить. Ще прийшла ось така лед підсвітка номера, яка підходить Opel Astra G, Opel Zafira B. Хороша, хороша якість, е, п-, Opel Astra H. Хороша якість, є штатні місця. Супер тому, що вона тут вся засиліконена. Вихід під Т десять, захисна плівка, направляючий і міцний зажим. Все класно, все працює з канбусом. Плюс прийшла ще ось така лед підсвітка номера Opel Zafira A. Давно її не було, знову є в наявності, хороша якість, захисна плівка, теж все засиліконено, вихід під папка-мамка, під шурупи є кріплення. Дуже класно служить і дуже довго вона вам буде служити і дуже класно світить. Хороша якість, це супер, китайці виправилися, все дають засиліконене. Плюс прийшла ще ось така лед підсвітка номера на Opel Omega B в седан. Хороша якість, мутне скло таке, міцний зажим, направляючі, вихід підкріплення, теж класна якість. Замовляйте, відправляємо накладним платежем, все якість найкраща.